У місті Балаклія є алея слави полеглих героїв-земляків, які віддали своє життя, захищаючи нашу Україну від ворожого сусіда. На дошках пам'яті викарбувані імена та фотографії 40 героїв, чиє життя обірвала війна. Це мужні воїни, які боронили рідну землю від ворога, ставши на захист своєї сім'ї, своїх осель, своєї батьківщини. Їх подвиги назавжди залишаться в пам'яті жителів Балаклійської громади та будуть прикладом для майбутніх поколінь. У світлі сучасних викликів та загроз, які стоять перед Україною, цей знак пам'яті набуває особливого значення. Його встановлено завдяки спільним зусиллям трудових колективів громади та небайдужих мешканців Балаклійщини. Алея нагадує нам про можливість бути разом, бути єдиними, підтримувати один одного та захищати свободу та незалежність, за яку боролися наші земляки.
Ростик, Ростик, ложи квіти до свого брата. Ростичек, ложи квіточки. Ложи. Клади. Клади до Алеши.
Алея слави стала символом пам'яті та скорботи за загиблими захисниками Балаклійської громади. Це місце, де жителі громади зможуть прийти, щоб згадати наших героїв, помолитися за них. Вічна пам'ять полеглим. Герої не вмирають.